Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. З 15 травня в медичних закладах Одеси проводиться Європейський тиждень тестування на ВІЛ-інфекцію. Кожен бажаючий може звернутися до центрів первинної медико-санітарної допомоги і пройти безоплатне анонімне обстеження на ВІЛ за допомогою швидкого тесту.
Більше 27 тисяч осіб пройшли тестування на ВІЛ в Одесі за 2022 рік, і це дозволило вперше виявити 1344 випадки захворювання. ВІЛ – це не вирок, говорять медики, адже пацієнти отримують медичні препарати антиретровірусної терапії у міському центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом. Лікування безкоштовно надається як мешканцям міста, так і внутрішньо переміщеним особам.
Якщо виявляється ВІЛ, безкоштовними ліками по програмі Fast Track забезпечуються всі, у кого виявлені ці захворювання. Але щоб ми спали з вами спокійно, треба два рази на рік проходити тестування на ВІЛ. Вони сьогодні в кожній поліклініці нашого міста.
За останні роки є тенденція до збільшення виявлення тих, хто захворів на ВІЛ, розповідають лікарі. Як і у будь-якій хворобі, рання діагностика є запорукою успішного лікування. Безкоштовно перевіритися на ВІЛ можна до 19 травня у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Тестування проводиться натщесерце. Кабінети працюють з 8 ранку до 13 години дня.
Кожен з нас може прийти до кабінету та знати потім свій ВІЛ-статус. Можуть бути пацієнти любого віку, тому що шляхи передачі ВІЛ-інфекції дуже різні. Ми всі буваємо у стоматологів, гінекологів, на других процедурах, тому це важливо для кожного.
Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити повноцінним життям, працювати, заводити сім'ї та займатися тим, що їм приносить задоволення, запевняють лікарі. Єдина умова – регулярна терапія медичними препаратами. Наші кореспонденти поспілкувалися зі спеціалістами обласного центру для ВІЛ-інфікованих дітей та молоді. Докладніше в нашому матеріалі.
ВІЛ – захворювання, навколо якого існує величезна кількість міфів, кажуть медики. Один з найпоширеніших – це те, що ВІЛ передається повітряно-крапленим шляхом. Важливо пам'ятати, що шляхи передачі захворювання існують тільки через кров, грудне молоко і незахищений статевий акт. Сьогодні ВІЛ-інфекція повністю контролюється медикаментами, і людина, яка приймає ліки, може вести повноцінне життя, зазначають фахівці обласного центру для ВІЛ-інфікованих дітей та молоді.
Головне вчасно виявити це, стати на облік та приймати терапію. Тому наші клієнти, тобто вони абсолютно не відчувають дискомфорту від того, що в них статус. Це вже психологічно, як сприймуть там близькі або інші люди, Це вже саме відношення, ми з цим працюємо. А так, в плані здоров'я абсолютно ніяких кордонів. То зараз діти народжуються здоровими, і ВІЛ, якщо вчасно приймати, тобто не пропускати прийом терапії, то він ще й не передається.
Однак часто трапляється так, що майбутні батьки не знають, що вони ВІЛ-інфіковані. В результаті народжуються діти, які стають заручниками серйозного захворювання. Однак навіть у такому випадку дитина може жити повноцінним життям. Важливо лише своєчасно виявити ВІЛ-інфекцію.
Дети, которые знают, что у них есть статус, они знают заранее, то есть родители им сказали с детства, как-то завуалированно, и они с этим, скажем так, живут, в принципе, не как-то не ущемляя себя, или как живут, как обычный, нормотипичный, то есть ребенок, как любой ребенок. Вот, а тех, которых не знают, что у них есть статус, скажем так, то мы потихоньку их подводим к данной новости, скажем так, о себе.
Незважаючи на те, що цьому приділяється велика увага, часто ВІЛ-інфіковані діти чи підлітки не можуть прийняти те, що вони хворі та почуваються ізольованими від цілого світу. Психолог зазначає, що один із найважливіших етапів до емоційного одужання – це здорове ставлення до хвороби.
Первое – это принятие своей изюминки, я бы сказала, это не потому, что оно уже есть, то есть от него никуда не деться, принять свой статус и правильное лечение. Все-таки от правильного лечения мы никак не уйдем, потому что от правильного лечения и принятия данных препаратов зависит ваше здоровье. Соответственно, от вашего здоровья зависит эмоциональное состояние, психологическое состояние, в принципе, материальное благо.
Все залежить від бажання людини, чи продовжувати вести насичений та активний спосіб життя, зазначають соцпрацівники дитячого центру, розповідаючи наочні історії своїх юних підопічних.
Працівники центру навели приклад, коли молодий хлопець із ВІЛ-інфекцією тривалий час перебував у депресії і не вважав за можливе вести активний спосіб життя. Однак інтерес до нового захоплення, в даному випадку до карате, змусив хлопця відкинути негативні думки у бік та досягти успіхів у спорті.
У нас был контрольный зачет. 3 часа 15 минут он отработал, мы бы работали еще. Но, честно говоря, я уже старенький подустал, потому что он парень молодой. И вы понимаете, человек, которого привели с такой вводной, что вот ему нельзя ничего, он параллельно с нашими занятиями записался в атлетический зал. Он занимается штангой, он занимается боксом параллельно со своими друзьями.
Важливо також розуміти, що ВІЛ – це не вирок, а чимала кількість ВІЛ-інфікованих людей, які приймають необхідні препарати, продовжують жити повноцінним життям.
Чтобы люди понимали, что они не одни, что есть еще люди, что это не порок, что можно рожать с данным заболеванием, можно нормально воспитывать детей, можно объяснять и можно проводить с помощью даже этих людей профилактику, то есть психопрофилактику насчет данного заболевания.
Варто знати, що українці можуть безкоштовно проходити тестування на ВІЛ, а ті, хто вже заразився, отримують безкоштовні медичні послуги. В обласному центрі для ВІЛ-інфікованих дітей та підлітків надається необхідна юридична, психологічна та інші види допомоги для мешканців Одеси та Одеської області. Громадяни з ВІЛ-інфекцією можуть звернутися за номером телефону, вказаним на екрані.
Одеський регіон пережив вікенд відносно спокійно, а от по областях Західної України російські війська вдарили безпілотниками та крилатими ракетами. Відомо, що бойовики РФ двічі за ніч атакували Тернопіль. У місті почалася масштабна пожежа, поранення отримали двоє мирних мешканців.
Внаслідок російського удару стався спалах у промзоні міста. Травмовано двоє цивільних, у них осколкові поранення та опіки. Зафіксовано попадання до складських приміщень, що належать комерційним підприємствам та релігійній організації. На місці подій працювали понад 80 пожежників, повідомили у Тернопільській ОВА. Крім того, військові РФ знову атакували прифронтові території Запорізької області. В результаті поранено чотирьох людей, серед них дитину. У Гуляйполі удар був поряд з медичною установою. Крім того, у Приморському під час прямого влучення ракети до будинку 30-річний чоловік отримав мінно-вибухові травми. Зараз у тяжкому стані. Ще двоє цивільних зазнали поранень. Серед них семирічна дівчинка, розповіли у військовій адміністрації.
Не припинялися обстріли і на Херсонщині. Загинули шестеро мирних жителів, ще троє людей постраждали. Усього за добу ворог випустив населеними пунктами області понад 380 снарядів.
Минулої доби армія РФ 86 разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив по містах та селах регіону 381 снаряд із важкої артилерії, танків, БПЛА та авіації. Херсон зазнав чотирьох атак. Російські військові влучили по житлових кварталах. Шестеро людей загинули, ще троє отримали поранення. Вранці 15 травня армія РФ атакувала Херсон безпілотниками. В результаті практично повністю зруйновано один із навчальних закладів. На місці прильоту виникла пожежа. На щастя, мирні не постраждали, наголосили в ОВА.
Сьогодні в умовах війни Україна змушена боротися за свої кордони, за життя мільйонів людей та майбутнє природи. Вибухи, ракетні та артилерійські обстріли несуть смерть як для людей, так і для довкілля, забруднюючи його небезпечними речовинами. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу з перших днів війни фіксує наслідки ворожої агресії та розраховує збитки, завдані навколишньому середовищу України. Наші кореспонденти поспілкувалися з фахівцями інспекції.
Навіть коли бойові дії припиняться, екологічне насильство в Україні буде відчуватися впродовж багатьох років. Від бомбардування електростанцій та хімічних заводів до лісів, випалених ракетними обстрілами. Всі ці наслідки війни вплинуть не лише на екосистеми нашої країни, але й на життя людей. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу продовжує фіксувати шкоду, завдану довкіллю Одещини в результаті військової агресії. На сьогодні інспекцією вже нараховано майже 12 мільярдів гривень такої шкоди.
На сьогоднішній день можу сказати про те, що більш ніж 93 мільярди гривень було нараховано збитків, нанесені навколишньому природному середовищу. Сюди входить і забруднення, засмічення земель, знищення лісових насаджень, лісів, пошкодження інфраструктури, критичної інфраструктури, також забруднено водні ресурси і тому подібні.
Понад 11 мільярдів гривень – це найбільша шкода, завдана засміченням земель при руйнуванні внаслідок ракетного обстрілу Одещини у липні 2022 року, зазначають фахівці.
Найбільш таки значна сума була це по СМТ Сергіївці Білгород-Дністровського району Одеської області, понад 11 мільярдів гривень. Тобто там було знищено як і інфраструктуру, бази відпочинку, також було нанесено шкоду природно-заповідному фонду.
Так, фахівці Державної екологічної інспекції прибувають на місце прильоту, де оглядають земельні ділянки, проводять дослідження зразків проб ґрунтів, встановлюють засмічення або забруднення земель в результаті ворожого обстрілу та здійснюють розрахунки.
В ґрунт потрапляє як ракетне паливо, уламки даної ракети, тобто різні хімічні речовини, які внаслідок руйнують ґрунт і деградують його. Тобто дані земельні ділянки вже в найближчий час неможливо використовувати. Також це відноситься і лісів, які згорають повністю, це і флора, і фауна страждає повністю, і відновлення даних лісів, ви ж розумієте, да, посадити дерево, воно не виросте через день, рік, там, це потрібно декілька років.
Війна, розв'язана Росією, знищує українську екологію, зокрема і водну систему. Затонула військова техніка, мінування водного простору та інші чинники роблять стан води все гіршим.
У нас були по Миколаївській області руйнування нафтобаз, нафта та олія попадала в море. Знову ж таки, це знищення той же флори, що знаходиться в воді, нафтою, оліями, тобі ж різними примісями, які знаходяться в тій же нафті чи олії, чи ще в якомусь там хімічній речовині.
Фахівці також розрахували шкоду, завдану атмосферному повітрю внаслідок потрапляння продуктів горіння. Ця сума становить понад 480 тисяч гривень.
Коли є горіння, здійснюються викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, нашими відділами відповідними здійснюються розрахунки. На теперішній час дані розрахунки становлять понад 480 тисяч гривень. І на сьогоднішній день продовжуються фіксації та здійснення даних розрахунків.
Наразі фіксація руйнувань екосистеми спеціалістами проводиться регулярно. На відновлення природних ресурсів України знадобиться більше десятка років, стверджують фахівці.
Ці розрахунки збитків передаються в оперативний штаб при Державній екологічній інспекції України. Вони вносяться в єдиний реєстр і потім подаються вже в Кабінет міністрів на засідання, тобто вже керівництво далі розглядає і воно в реєстрі вноситься, все фіксується. Тобто всі матеріали, які ми складаємо, як розрахунок збитків, також заміри, акти вимірювання, акти обстеження земельних ділянок. Тобто всі матеріали повністю передаються.
Планується, що загальна сума шкоди, завдана екології України, буде пред'явлена країні-агресору та використана на відновлення навколишнього природного середовища.
У зооанатомічному музеї Одеського агроуніверситету і зараз зберігаються відлуння ще однієї масштабної екологічної трагедії – Чорнобильської. Експонати анатомічних патологій наочно показують зміни у органах і тканинах тварин під впливом хвороботворних чинників. Аномальні колекції бачили наші кореспонденти.
Теля з двома головами, опудала птахів, яким вже по 150 років, крокодили, великі і маленькі, скелет дорослого слона. Експонати зооанатомічного музею факультету ветеринарної медицини Одеського агроуніверситету вражають і навіть подекуди жахають.
Це таке от двоголове теля, яке народилося після Чорнобильської аварії. Нам його привезли ветеринарні спеціалісти через рік після Чорнобильської аварії.
Теля мало дві голови, а отже і пару мізків. Воно народжене після Чорнобилю, навіть жило кілька хвилин, розповідають у музеї. Однак потворність теляти виявилася абсолютно несумісною з життям. Експозиція музею багата на різноманітні скелети тварин. Тут є навіть кістяк дорослого слона, однієї з найбільших наземних істот. Тільки його череп важить 200 кілограмів. У музеї у гарному стані містяться скелети кількох крокодилів. Щоправда, очі найбільшого з них, двометрового, потребують доопрацювання. Окрім колекцій рептилій, також цікаві експозиції водних птахів, амфібій, морських мешканців. А одна з найстаріших – колекція хижих птахів родини соколових, яструбових і сов.
Наш музей досить старий, це один з найстаріших музеїв. Засновником музею був ще професор Олександр Олександрович Браунер. Деякі експонати датуються 1847 роком.
Що саме?
Подивіться, оце наші птиці, це хижі птахи півдня України, тому що саме професор Браунер досліджував зоологічний світ півдня України і саме досліджував і формував колекцію диких птахів нашого регіону.
Від опудал і скелетів переходимо до живих істот. При Одеському державному аграрному університеті функціонує стаціонар утримання тварин. У загонах вівці й кози, на пасовищі – корова і бичок, а у вольєрах живуть кролі. На подвір'ї бігають собаки, а шиншил відвідувачам дають потримати у руках. Усі тварини утримуються з додержанням норм біологічної етики і гуманної медицини, зазначають в університеті. Це і практика у спілкуванні з тваринами для студентів, а для учнів шкіл, абітурієнтів – можливість наочно побачити і відчути особливості професії ветеринара.
В Одесі за вихідні сталося кілька ДТП. Постраждали 4 особи, в тому числі й підліток.
В одному з дворів на вулиці генерала Петрова водій авто «Фольксваген», здаючи назад, не помітив пішохода і збив його. 14-річного хлопчика ушпиталили до лікарні. А на вулиці М'ясоїдівській автомобіль швидкої допомоги зіткнувся з мотоциклом. Водія байка шпиталізували. Ще одна аварія на розі М'ясоїдівської та Мечникова. Зіткнулися мотоцикл і легковик. Травму отримав водій мотоцикла, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Горішки з сюрпризом. В Одесі затримали наркоторговця, який ховав наркотики у волоських горіхах.
Чоловіка з величезним пакетом затримали на вихідних у Київському районі. Чоловік поводився підозріло і помітно нервував. Чітко відповісти на запитання про те, чи є в нього щось заборонено, не зміг і відмовився показати вміст своїх речей. Поруч із ним знайшли поліетиленовий пакет з горіхами та замотані в харчову плівку кору та гілки дерев, що здалося патрульним підозрілим. Детально оглянувши пакет, усередині горіхів та гілок виявили пакунки з кристалічною речовиною. Загалом поліцейські знайшли та вилучили 35 пакетів із метадоном. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Наркодилера затримали та доставили у відділення поліції.
На Одещині горів приватний будинок. Важкі опіки отримав господар житла.
Повідомлення про пожежу у Білгород-Дністровському надійшло до служби порятунку близько другої години дня. Горіло домашнє майно в одноповерховому приватному будинку. За півгодини займання на площі 20 квадратних метрів загасили. Під час пожежі опіки зазнав господар будинку. Його госпіталізували. Причину пожежі з'ясовують експерти, повідомили у прес-службі ДСНС.
Навчальний рік добігає кінця. Це означає, що незабаром перед випускниками середніх навчальних закладів стане питання подальшого навчання для отримання майбутньої професії. У мальовничому ботанічному саду Одеського національного університету пройшла зустріч з абітурієнтами.
Чудовий настрій, сонячна погода та квітуча локація у мальовничому куточку Одеси. Найкращі умови для того, аби чудово провести час, а ще й здобути інформацію щодо можливості отримання вищої освіти. Організатори поєднали корисне з приємним та на території ботанічного саду ОНУ розташували цікаві локації.
Ми є класичним університетом, тобто в нас представлені фізики, математики, хіміки, те, що було і є завжди в університетах. А крім того, те, що популярно на сьогоднішній день – журналістика, IT-технології, правознавство, облік та оподаткування та інші спеціальності.
Найдавнішими факультетами, з яких починав свою роботу університет, були історико-філологічний, фізико-математичний та юридичний факультети. Вони й залишилися на сьогоднішній день. З часом додалися інші актуальні та затребувані.
Відповідно, в нас ці спеціальності, які зараз найбільш актуальні: комп'ютерна інженерія, інформаційні системи та технології, комп'ютерні науки, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Отримувати знання треба із практичною користю. Дехто ізі студентів-айтишників починає працювати вже після другого курсу. А про сучасну професію журналіста в університеті також є що сказати.
Ми вчимо наших студентів працювати з інформацією, комунікацією, оцінювати інформацію, перевіряти інформацію, пакувати інформацію в різних жанрових формах, працювати з різними форматами відео, аудіо, мультимедійний формат.
Поєднувати теорію з практикою – ось що головне при отриманні улюбленої спеціальності.
На факультеті ми вивчаємо теорію. Теорія базова, це є підґрунтям для того, щоб в подальшому, да, якщо студент хоче працювати за спеціальністю, йти на телеканали, в будь-які засоби масової інформації з цими теоріями, знаннями, з досвідом він може потрохи починати практикуватися.
У фіналі на всіх присутніх очікувала ще одна цікава подія – урочисте нагородження кращих викладачів за результатами попереднього опитування студентів.
Проблема покинутих тварин в Україні багато років стояла досить гостро, але після початку війни їхня кількість значно збільшилася. Проте завдяки небайдужим громадянам наші молодші друзі все ж таки знаходять прихисток. Про історії з реального життя кореспонденти «Граду» поцікавилися у перехожих на вулицях міста.
Хтось врятував кішечку, хтось собаку. Навіть під час війни, коли життю наших громадян загрожує реальна небезпека, знаходяться ті, хто допомагає не лише своїм рідним та близьким. Багато хто не може дивитися, як страждають наші брати менші, тварини, тому завжди приходять на допомогу.
В самом начале войны женщина попросила присмотреть за ее кошкой, потому что она уезжала к дочке за границу. Ну и, собственно, кошка по сей день у меня живет.
Наше кошеня, верніше, нашу вже класну кицю, яка зараз вже як дама дома, принесли просто в чорному пакеті, в чорному такому Повністю закритому пакеті на вокзалі, і ми з нею отак поїхали в евакуацію.
Юні громадяни також дуже відповідальні та чутливі до проблем тварин.
Я смотрел к моей кошке в миску, а у ней было мало еды, поэтому я не насыпал. Мы когда выходили рядом с нашим домом, я заметила котенка, который лежал, отвезли его в больницу.
Наступна наша співрозмовниця також забрала до себе кішку, бо її хазяйка через війну в Україні поїхала за кордон.
Уехать уехала, а на животных очень много нужно документов, сами знаете. Это больше, чем на человека. И вот она у меня по сегодняшний день живет. Хотя просится на улицу, но куда я ее пущу?
Вот кота мы взяли. Это внучка, увидела, ей сказали, что люди уехали и оставили на улице. Она его взяла, отнесла, простите, проверила все. Это в Киеве еще было, и привезла. И он у нас живет сейчас.
Багато хто з опитуваних брав до себе тварин, знаходячи їх у пабліках та волонтерських групах в соцмережах. Є ті, що прихистили родичів з тваринами, які приїхали із зони бойових дій.
Мы очень хотели животное и дали клич в Фейсбуке, что возьмем в добрые руки вот животное, которому нужен дом. И откликнулась девочка, которую подобрали на Слободке животное, они ее там вытащили из-под машины, животное было травмировано, у нее травма лапки, перебиты сухожилия. Видимо, она была в ДТП, потому что она до сих пор боится машин.
Сейчас нашу кошку зовут Лаки, но к нам приехала крестная с двумя собаками. И они все травмированные. Есть серая собака мохнатая с бородой Марка. И она пришла к Ане с вырватым куском спины.
Показники кількості бездомних собак та кішок постійно коливаються. Особливо це відчувається зараз під час війни. Відомі деякі рейтинги, представлені притулками на інтернет-платформах. Наприклад, серед трьох міст – Одеси, Херсону та Миколаєва – найбільша кількість таких тварин у місті Корабелів. Найбільша кількість таких тварин у місті Корабелів – понад 4,5 тисяч.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.